Страшні наслідки російської атаки по Україні. В Кривому Розі та Сумах є загиблі. Ворог вдарив по житловим будинкам, зруйновані цілі під'їзди. Президент Зеленський дав відповідь Росії. Про все це далі в подробицях дізнаєтесь буквально за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Окупанти жорстоко вдарили по багатоповерхівці у Кривому Розі, внаслідок чого серед простих людей є загиблі та поранені. Поліція показала перші хвилини після влучання у будинок. Дивимось.
Влучання в будинок? Да.
Лежите, лежите, не двигайтесь.
Турникет! Турникет!
Нажимай.
Турникет, давай!
Давай, без перчаток, давай.
Распечатай. Быстро.
Время.
Хватай за вторую.
Сейчас, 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 секунду.
Вдвоем понесу.
Держу, взял, все. Сейчас я поднимусь.
Рятувальники до ранку розбирали завали, а пожежники намагалися вгамувати вогонь.
Раз, два, три, положили, молодцы!
Про наслідки удару розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За останніми даними, через пряме влучання по дев'ятиповерхівці та інших місцях є вже четверо загиблих і щонайменше 43 постраждалих, з них 12 дітей, які отримали травми та поранення різного ступеня тяжкості. У лікарні цієї ночі померла 47-річна жінка, яку у важкому стані доставили до медзакладу. Зараз у лікарнях залишається 20 потерпілих. Четверо дорослих та двоє дітей у важкому стані. За їх життя борються лікарі. У місті пошкоджені близько 20 багатоповерхівок, це приблизно 400 квартир, два садочки та школи, підприємство, адмінбудівля, магазин та склад. Також понівечені авто. У ДСНС повідомили, що внаслідок російських ударів по Кривому Рогу зруйновано дах, стіни та балкони у двох житлових будинках, у квартирах вибито вікна, пошкоджено автівки. Рятувальники евакуювали мешканців та продовжують розбирати завали. Нині триває обхід зруйнованими будинками. Жителів деяких квартир планують пустити в помешкання, аби забрати власні речі, які вціліли. Загалом в Кривому Розі є щонайменше три влучання, так повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Ще одна ракета влучила у дах п'ятиповерхівки у металургійному районі, так сказав він. Де було третє влучання, не повідомляють. 14 березня в місті оголошено днем жалоби на згадку про загиблих унаслідок ракетного удару. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих. За його інформацією, у дев'ятиповерховому будинку зруйновано Перекриття між поверхами та, на жаль, багато постраждалих. Зеленський попередив Росію, що за такі злочини країна буде відповідати, і терористи відчують на собі, що таке втрати.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь. Цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України.
Але страшної атаки зазнав не тільки Кривий Ріг. Ворог вдарив і по Сумщині. Внаслідок влучання шахедів у житловий п'ятиповерховий будинок було пошкоджено 30 квартир, з яких 15 вщент зруйновані. Декілька поверхів просто склалися як пазл. Картина страшна, подивіться.
Біля будинку, куди вночі влучив шахед, тут досить тривають розбори завалів. На жаль, сьогодні є люди, які постраждали.
На жаль, на місці влучання є загиблі. Про це повідомили у Сумській адміністрації. За попередньою інформацією, з-під завалів вдалося врятувати 10 людей, 8 з яких отримали травми різного ступеня тяжкості, і деякі з них знаходяться в лікарні. Щодо кількості загиблих, інформація уточнюється. Станом на ранок в будинку ще триває розбір завалів. Деякі кадри неможливо показати просто з етичних міркувань. Ворожий шахед повністю зруйнував частину звичайного житлового будинку, де просто спали мирні люди, які внаслідку опинилися під бетонними плитами і купою бетону. Друзі, ми висловлюємо свої співчуття усім родинам загиблих, усім, хто сьогодні втратив своє житло чи здоров'я. Ми продовжуємо працювати для вас і робити все для нашої спільної перемоги. Ви були на Фабриці новин. Дякую вам і до зустрічі.